Політики, історики, активісти Майдану та колишні офіцери розмірковували над тим, як Україні перемогти контрреволюцію, що має на меті зруйнувати усі народні мрії про європейське майбутнє. Висловити власну думку під час прес-конференції прийшли керівники одразу трьох фракцій Львівської обласної ради. На думку лідерів депутатських об'єднань, сила народу насамперед в єдності.
Наше завдання всіх нас – це підтримувати і плекати єдність. Причому єдність не на словах, а єдність на дії, на ділі, єдність у спільній боротьбі. Єдиними, хто зацікавлені, скажімо, в міжусобиці сьогодні, взаємному поборюванні, в провокуванні конфліктів, ну, це є ворожа українській справі сторона.
Кожен на своєму місці, маючи приналежність до тої чи іншої комісії в роботі, керуючи тою чи іншою громадською організацією, має розуміти про те, що координація дій, про те, що навіть вся найздоровіша критика має відійти десь в майбутнє, коли це буде потрібно, сьогодні просто працювати. Працювати на благо України, на благо народу і на благо держави.
Наше головне завдання, перше, це показати, що у нас тут на місці в області все-таки є єдність. Немає протистояння між громадським сектором і парламентськими опозиційними партіями.
Завдання місцевих прихильників євроінтеграційних процесів в Україні, вважають присутні, максимально використовувати ресурси органів самоврядування.
Самоврядування, зокрема Львівщини, виконало і продовжує виконувати важливу функцію в мобілізації громади на підтримку процесів, які відбуваються в Києві і на центральній Україні. Очевидно, що десь були, скажімо, прорахунки, не все було ідеально, тобто цю річ потрібно вдосконалювати і зміцнювати.
Сьогодні треба говорити про те, що той, хто працює на громаду, якщо він навіть в часі називався чи відносився до тих структур, які підпорядковувались безпосередньо президенту, вони мають згадати про те, що вони не можуть порушувати статті 60 Конституції України щодо невиконання злочинних наказів і розпоряджень. Таким чином, ми хочемо провести те, що впливові органи, які є на місцях, повинні брати на себе відповідальність. Брати відповідальність у прийнятті усіх тих рішень, які дадуть можливості нормально працювати всім територіям.
Громаду закликають також не втрачати пильність і не стати жертвами провокацій, які покликані розділити народ та скомпрометувати ідеї, котрі сповідує рух українського спротиву. Велика увага приділяється інформаційному простору, адже саме медійники формують думку громади щодо важливих політичних та економічних процесів у державі.
Сьогодні режим взяв під контроль провідні, скажімо, засоби масової інформації і, скажімо, намагається нав'язувати свою точку зору і просувати свою повістку. Очевидно, що, скажімо, це би вже громада, скажімо, десь мала робити альтернативні засоби масової інформації. І найважливіше на сьогодні це є представлення Львівщини і України за кордоном. Оскільки зараз саме, скажімо, Європа, світова громадськість спроможна відіграти дуже серйозну роль в перемозі української справи.
Резонансною інформацією стало повідомлення голови Львівської обласної організації Спілки офіцерів України Петра Костюка про надзвичайний з'їзд Спілки офіцерів України в будинку профспілок на Майдані Незалежності, під час якого військові висловили недовіру верховному головнокомандувачу Вікторові Януковичу. Крім того, пан Костюк розповів, у якому випадку влада може задіювати військовослужбовців.
Можуть задіюватися в заходах правового режиму за чітко визначених умов. Ці умови обумовлені в законі про Збройні сили. Що це може бути? Це може бути ліквідація катастроф і аварій, а також під час воєнного та надзвичайного стану. Але все це в законний спосіб. Ніхто нічого не оголошував.